Сьогодні, в понеділок, на старті нового тижня, проект «Хештег без питань». З нами Андрій Городницький, політолог, кандидат філософських наук. Слава Україні! Вітаю, Андрію.
Героям слава, мої вітання.
Ряд хештегів, які пов'язані з тим, що чим ми жили і з минулої п'ятниці, зокрема, і заяв на рівні, і які торкалися, зокрема, угоди про мінерали так чи інакше, зокрема, її розкриття. Саме так і перший хештег звучатиме – розкриття угоди. Здавалося б, з одного боку, що тут такого? Будь ласка.
Ну, з однієї сторони, це дійсно було трішки заплутана ситуація, а з іншої, як в кінці виявилося, вона ніби досить просто і визначається. Е, спочатку я думав дійсно, що тут є три варіанти. Е, чому було саме оце злиття цієї інформації напередодні, як наш президент визначив, що саме в цей день прийшло офіційне підтвердження їх і цієї інформації, точніше, офіційна угода надійшла. І за день було дійсно злито інформацію в соціальній мережі, і не тільки в засоби масової інформації. І е, тут можна подумати, перше, ну, звичайно, що це росіяни, е, тому що їм вигідно, коли ми е, дуже сильно сваримося з е, американцями. Але, ну, звичайно, обґрунтування цієї версії дуже-дуже м, таке слабке і, м'яко кажучи, воно нерелевантне в цьому, на цьому етапі. Е, другий варіант – це м, демократи Сполучених Штатів Америки. У них є дійсно доступ до таких матеріалів, вони можуть його знайти, вони можуть його передати через наші, е, через наших інфлюенсерів, і в тому числі через там засоби масової інформації. Це не є складно, і їм це також вигідно, тому що е, ця угода, вона є досить таки кабальною і е, негативно висвітлює самого Трампа, їхнього опонента і республіканську партію в цілому, звичайно, як очільника цієї партії. Е, тому можна сказати, що і їм це було вигідно. І третій варіант, звичайно, що це є <clears throat> хтось з офісу президента або сам офіс президента, е, тому що, ну, давайте будемо відверті, їм це дуже вигідно. І взагалі в цілому по переговірній, переговірній е, ситуації можна сказати, що е, вони, прочитавши цю угоду, сказали, що ні-ні, ну, так працювати не буде. І вони всі прекрасно знають, що, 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 що буде далі. Тобто ми вже досвід маємо, ми вже після овального кабінету, ми вже зустрічалися з тиском на, на себе, і е, можна сказати було, що тут буде така сама ситуація. До речі, вони не прогадали. І після того, як вони злили цю угоду, гіпотетично вони злили цю угоду, то це показало те, що е, ось весь світ має побачити цю угоду, подивитися, наскільки вона ганебна. Е, Wall Street Journal також написав е, цікавий текст про те, що було схоже відчуття, що нібито е, Україна воювала з е, Сполученими Штатами Америки і тепер і програла цю війну, і тепер вона має платити репарації, тому що ця угода, вона взагалі ні в тин, ні в ворота. І е, з точки зору української влади, і, скажімо так, України це вигідна ситуація, тому що іншого виходу, щоб показати світу цю угоду і потім не, не, не натрапити на вила до Дональда Трампа і на критику Дональда Трампа, ну, просто не було. І дійсно вони буквально там через декілька днів Дональд Трамп виходить і починає свою автоматичну критику по, по сценарію про те, що ми не хочемо підписувати цю угоду. І весь світ вже бачить, що так воно працювати не буде, тому що дійсно угода ганебна. Засоби масової інформації написали, що ця угода ганебна. Президент сказав, що так воно також працювати не може, треба її переробляти, і щоб дійсно Україна була у вигідній, у вигідному положенні, ну, так само, як і Сполучені Штати Америки. Але саме ця угода, вона не має права на життя. От, і тому тут вже Дональд Трамп виступав в ролі доганяючого, і явно він був не з позиції. Тобто він, звичайно, по, по автоматиці, по автоматизму і надалі продовжував говорити ту дурниці, що ми маємо підписувати, бо якщо ні, то ми будемо багато дуже сильно страждати, ну і так далі, подібне. Багато погроз і, на жаль, нічого конкретного. Але от третій варіант, він виглядає більш такий релевантний, логічний, і я б сказав, більш такий дипломатично хитрий.
Президент сказав розібратись, відповідно, на детектор брехні. Це наш наступний хештег. Вочевидь, всім треба туди йти буде. Проходити його.
Ну, а давайте я вам скажу відверто, що ніхто, <laughs> ніхто не попадеться.
Угу.
Кажуть, ні, нікого не зловили, нічого не вийшло, значить, це не ми, це не це, але ми зробили все для того, щоб визначити, хто злив цю угоду. Тому що, але з наших ніхто, значить, ми не винні.
<clears throat> Йдемо далі. Йдемо далі. Так чи інакше, наступний хештег вже стосується безпосередньо перипетій навколо самої угоди. Звучить він наступним чином. Важіль тиску, причому формується на інтерв'ю пана Бессента, міністра фінансів США, такому вже всім відомому Такеру Карлсону. І вперше прозвучала з уст пана Бессента ця, ці слова про важіль тиску не у відношенні, або ж як ми сприймаємо цю угоду до нашої з вами держави, до України. Мовляв, це був важіль тиску щодо Російської Федерації. От дивіться, ми готові економічно працювати з Україною, тому давайте або ми вирішуємо питання війни, або ми будемо з Україною працювати більш активніше і саме таким чином підтримувати.
Ну, так само можна сказати і про Росію, тому що вони ж таку ж саму угоду, ну, не таку саму, але схожу угоду хочуть підписати із росіянами. І, наскільки я пам'ятаю, в Ель-Ріаді вони також обговорювали, принаймні Дмитрієв про це е, кричав дуже сильно, що ось у нас буде угода, ми також будемо, можливо, гіпотетично навіть розробляти якісь надра. Хоча мені також смішно, так само, як і в Україні, <laughs> смішно це про це читати, тому що які надра, які угоди, про що ви говорите. Тобто виходить так, що всі, всі вирішили трішки заробити на Сполучених Штатах Америки. Давайте американці будуть вкладати в нас десятки мільярдів доларів, гіпотетично потім колись хтось буде заробляти, і то не факт. А на даному етапі ми всі маємо виграти. Тобто, і, а Дональд Трамп ось такий дурень, він, він вирішив просто викидати нікуди кошти. Е, ну, так воно також не працює, і е, я про що говорю, що е, важіль тиску тут дуже-дуже такий примітивний. Ми вже це пройшли, ми зараз намагаємося максимально так стримано висловлюватися про ті чи інші події. Щодо о, економічної угоди, звичайно, ми напрацьовуємо, тим більше наша влада сказала, що вони мають вже, тобто є юристи, які напрацьовують, напрацювали якісь матеріали, і, відповідно, вони будуть передавати, вже передали, точніше, іншій стороні. Тобто зараз йде опрацювання і максимальний вихід на якийсь фінальний результат. Головне, щоб цей фінальний результат не був такий самий, як в овальному кабінеті, що ми приїхали з фінальною ніби угодою, а потім отримали від коша, тому що і Трампу не сподобалось те, що ми, як він сказав, що ми його, йому здається, що його хтось дурить, і натякаючи на Зеленського, от щоб цього разу не було такої ж самої ситуації, що йому здається, що йому, що його хтось надурив, і цією угодою також.
Е, ще один додаємо до нашої розмови хештег, і цього пана ви вже згадали. Він вчергове зібрався зустрічатися з делегацією США і про це анонсував. Прізвище його Дмитрієв, екс-киянин.
Е, дуже е, цікава особистість. Е, на жаль, е, на жаль, він є українцем. Ну, якщо я його не називаю українцем, я називаю його хохлом, тому що він, він з Києва і, е, в принципі, це є український зрадник. Е, як то кажуть, він, е, як він там, наближений до дочки Путіна. Так, він там є якимось там родичем, я не пам'ятаю там точно їхні зв'язки, але я знаю, що його дочка Путіна, дочка Путіна його е, пропихає наверх, і там говорить про те, що в нього дуже велике політичне майбутнє, що його помаленьку мають там просувати кудись там на, на, на вищі щаблі. От, Лавров вже затрусився, тому що, наскільки відомо, що він замість нього просто їде, їздить по всім е, міжнародним позиціям і виступає е, від імені Путіна, а не, тобто Лавров, Лавров ж там взагалі всюди не фігурує. От, і його це трішки тригерить, і е, там насправді назрівають такі великі конфлікти всередині в команді. Ну, тобто, якби, або ви вирішуєте питання це, або е, давайте Дмитрія буде посувати.
Мгм.
Тобто я впевнений, що, скоріше за все, стара гвардія буде помаленьку з'їдати Дмитрієва і робити все для того, щоб він не вспливав, тому що нікому це не подобається. Ну, тим більше ми знаємо, що в старих зазвичай більше можливостей. От, але подивимося, наскільки буде впливовим, до речі, Дмитрієв, тому що він вистрілив дуже непогано і буде дуже багато чого залежати від е, майбутніх перемовин е, Сполучених Штатів, від результату майбутніх перемовин американців і росіян. Е, Якщо вони будуть позитивні для росіян і дійсно вони виграють в тій, в тих перемовинах, отримують багато преференцій, бізнес-інтересів, все інше, то Дмитрія на Дмитрієва чекає велике майбутнє в рашистській країні, а Лавров піде, скоріш за все, на пенсію дуже-дуже скоро. Ну, давайте будемо відверті, він так планував на пенсію, він же старий дід, якому, ну, давним-давно пора вже кудись йти. Краще, звичайно, у в'язницю в Гаазі і разом з Путіним всім разом взяти, і разом з Дмитрієм. Але, ну, якщо дивитися по рашистським міркам, то він піде на щасливу пенсію зі своїми мільярдами і буде комфортно себе почувати.
Галопом поскаче на пенсію, да, або рись.
Мгм.
А, і далі, далі щодо угоди як такої, ще та, я хотів просто Андрію додати, бо це важливий момент, до речі, коли пан Бессент акцентувався на різниці між сьогоднішнім варіантом угоди і її попереднім варіантом ще до двадцять восьмого лютого, і всім відомим подіям, подій в овальному кабінеті, в інтерв'ю Такеру Карлсону він сказав, ну, ледь як це було, що це не ярмо для України направду. Ми намагались контролювати тільки фінансові потоки. Все інше на доволі лояльних і таких паритетних засадах співпраці з Україною, але деякі персонажі влізли у скриньку, він так і називає, під скриньку він має на увазі саму угоду, влізли у скриньку і не дали підписати е, документ в попередній варіації. Е, <laughs> деякі. Цікаво, на кого він натякає.
Мгм. Ну, тут, бачите, насправді, якщо дійсно ця угода, та, що була злита в засоби масової інформації, вона є релевантною і справжньою, ну там явно не контролювання тільки потоків, там контролювання всього. І, е, м'яко кажучи, ми винні будемо величезну кількість коштів. Ми, тобто, грубо кажучи, ті кошти, які виділялися нам на грантових основах, ми мали би потім інвестувати, тобто скільки там, сто п'ятдесят мільярдів, тобто ми мали тих сто п'ятдесят мільярдів протягом там років інвестувати е, в нашу економіку.
Так.
Тобто це нібито непогано, але з цих коштів також мають і заробляти американці. Тобто, грубо кажучи, американці мають заробити вдвічі більше. От, і це велика проблема для нас, тому що це не бізнес, це те, що ми, ми вкладаємо, ми заробляємо і ми ще віддаємо тобі. Тобто це дійсно така дань, це дійсно те, що це репарації. Відверто, ну, Вашингтон Пост дуже чітко охарактеризував, це репарації ні за що.
Е, наступний хештег, е, давайте і про нього трішки. Делегація в США. Звісно ж, я маю на увазі українську делегацію. Ми про це вже тиждень говорили. Пані Свириденко вже зараз офіційно зазначила. Е, і її склад навіть озвучила. Декілька міністрів Кабінету міністрів України будуть присутні в цій делегації. Пам'ятаєте, ми активно зосереджували увагу, а хто, а як і реально має представляти інтереси України.
Угу.
Нарешті ця делегація в такому складі поїде.
Е, дійсно, е, ну, тут важливо дійсно, щоб ця поїздка вона вдалася більш фаховою і була позитивно зустрічена, зустрічена е, супротивною стороною, тому що важливо, щоб американці як мінімум не пішли в, на, зразу на корні в суперечки, тому що ми ж розуміємо, якщо вони одразу ж таки не захочуть підписувати цей договір, вони будуть робити все для того, щоб ця делегація з позором була вишвирнута з, з Сполучених Штатів Америки. І ми отримаємо лише те, що вони публічно, політично будуть тиснути знову ж таки на Україну, розказуючи про те, що ми такі сякі, ми погані, і ми не хочемо підписувати угоду, тому що ми даємо якісь дуже неадекватні вимоги до цієї угоди. Ну, але е, тут важливо таки ще, ще зрозуміти, що причина цього, причина буде, звичайно, це перемовини з, між Росією і американцями. Якщо вони підуть не по плану, і прийдеться дійсно е, трішки е, ливатися з цієї ситуації, потрібно буде перекваліфіковуватися, то, звичайно, е, крайніми будуть хто? Крайніми будуть українці. І це, знову ж таки, одна з причин, чому ми можемо отримати від коша і чому ми можемо отримати... Е, ну, просто тут, тут питання не в угоді, насправді. Ми ж прекрасно розуміємо, що угода – це лише просто <coughs> засіб для... Для того, щоб отримати своє, для того, щоб показати, що ми сильніші, показати, що ми краще. І е, тому ця угода така кабальна, тому ця угода така неадекватна, щоб мати оці можливості відходу, мати можливості маніпулювати нею, мати можливості маніпулювати ситуацією. От. І е, ці перемовини між росіянцями, якщо вони дійсно не будуть вдаватися, то вони просто можуть скористатися цим моментом і сказати, що українці, ви такі самі погані, ви такі самі неадекватні, як і росіяни, от ви не хочете з нами миритися, ви не хочете миру, тому що ви не хочете підписувати з нами, на, з нами угоду. Логіка слабка, але вона може спрацювати на прихильників МАГА, і е, цього, цього йому буде достатньо. Тобто він собі залишає такі е, кроки для відступу. І тому можна розрахувати приблизно, що до двадцятого числа, скоріш за все, ця угода підписана не буде, виключно через те, що вони мають мати шляхи відступу.
Передостанній хештег звучить наступним чином: комунікації, якими б ви хотіли їх бачити і вважаєте, мали б бути навколо такої важливо, такого важливого документу. І тут я висловлюсь без сумніву для кожного українця, бо багато хто посилається, знаєте, на Конституцію.
Е, ну, це правда, дійсно, тому що, е, ну, по-перше, це комунікації, вони є, в принципі, хоч такого трішки кривого масштабу, з злиттям інформації випадковим, тому що Зеленський дійсно не мав права її, ну, не міг, він, скажімо, не те, що не мав права, він не міг її публічно, дипломатично вийти з нею і прочитати, сказати, от дивіться, це, це неадекватно, американці хочуть нас з'їсти. Він цього не міг, тому що одразу був би скандал і знову сварка була б з Трампом. Давайте будемо відверто. Е, щодо комунікації в майбутньому, ну, в будь-якому випадку ця угода має бути ратифікована в Верховній Раді. І тому, ну, ми все одно прочитаємо її, що там знаходиться. Можливо, якісь будуть супертаємні е, угоди або окремо, окремі е, ці папірці, які потім ми, можливо, дізнаємося там через певні роки, або взагалі не дізнаємося про них, і там будуть, можливо, якісь кабальні умови такі так і залишаться. Але це вже така більш е, ну, фантазія, про яку ми поки що говорити не будемо. На даному етапі ми будемо розраховані на те, що комунікація буде відвертою. І тим більше, давайте будемо також чесні, що Зеленський плюс-мінус старається завжди інформацію показувати, розказувати, будь-що відбувається після кожних перемовин. Чесно, не чесно, ми не знаємо, але принаймні він подає якусь інформацію, тому що він чи не єдиний з всієї команди є таким рупором оцієї, і, і чи вся комунікація відбувається в основному через нього.
Ну і на завершення, знаєте, Андрію, як кажуть, те, з чого починали, з іншого боку, знову ж таки, з ініційованого президентом розслідування. Я пригадую, як це все було, і щодо пунктів нового варіанту угоди, і хто активно про це також зазначав, потім підхопили його колеги, цей хештег із прізвищем, знову ж таки, Железняк. Та що ж тут розслідувати тоді?
Ну, дивіться, ну, ніхто, ніхто Железняка чіпати не буде. Тим більше, я, я вже сказав, що моя версія трішки в іншому включається, що навпаки, це, це було трішки спеціалізовано злито. От, і якщо Железняк просто був одним з, з тих, хто розповідав, і в тому числі пану Гончаренко, я пам'ятаю, як він це все висловлював в прямому етері е, його суперЗМІ. Тому чому би ні? Е, нічого не буде, ну, звичайно. Тобто Железняк зробив свою роль, Железняк може, може йти.
<laughs> Ну да. Дякую вам дуже сьогодні за вашу участь в проєкті «Хештег без питань» і, звичайно, за вашу аналітику і за ваші думки. Андрій Городницький, політолог, кандидат філософських наук, сьогодні був в проєкті «Хештег без питань».
Як і
Друзі, дякую і вам за те, що дивитесь, доєднуєтесь, ставите лайки, що найголовніше, підписка. Приємно завжди спостерігати за тим, що вас стає більше. Слава вам і слава Україні! Спокійного дня сьогодні ввечері, п'ятнадцята тридцять, Тарас Загородній.